Добрий день! Цьогоріч починає працювати опорна школа для педагогів початкових класів з проблеми інформаційно-цифрова компетентність сучасного педагога під керівництвом Вишинської Оксани. Знаю, що навчання, розвиток, побудова успішної життєвої траєкторії залежить від застосування цифрових технологій. Технологічний прогрес поставив перед суспільством завдання цифрової трансформації всього укладу соціального та економічного життя. Це стосується і необхідності для кожної людини оволодіння цифровими навичками та здібностями, тобто того, що можна визначити цифровими компетентностями людини. Зміни навичок і здібностей людей відбувалися раніше з появою у повсякденному житті новітніх на той час технологій – електрики, автомобілів, комп'ютерів тощо. З початком переходу до цифрової ери перед сучасною людиною постають нові вимоги щодо знань та навичок, потрібних у новому цифровому середовищі. Цифрова компетентність – динамічна комбінація знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, інших особистих якостей у сфері інформаційних, комунікаційних та цифрових технологій, що визначає здатність особи успішно соціалізуватися, провадити професійну та подальшу навчальну діяльність із використанням таких технологій. Законом України про освіту визнано інформаційно-комунікаційну компетентність як одну з ключових компетентностей, необхідних кожній сучасній людині для успішної життєдіяльності. У 2021 році Кабінет міністрів України схвалив концепцію розвитку цифрових компетентностей до 2025 року, що підкреслює особливу важливість цієї теми. У концепції нової української школи вживається термін інформаційно-цифрова компетентність, який передбачає впевнене, а водночас критичне застосування інформаційно-комунікаційних технологій для створення, пошуку, обробки, обміну інформацією на роботі, в публічному просторі та приватному спілкуванні. Також інформаційну і медіаграмотність, основи програмування, алгоритмічне мислення, роботи з базами даних, навички безпеки в інтернеті та кібербезпеку. Також розуміння етики роботи з інформацією, тобто авторське право і інтелектуальна власність тощо.
Компонентами інформаційно-цифрової компетентності є комунікативний, споживацький, технічний та інформаційний. Крім базових цифрових компетентностей, підготовка текстових документів, порівняльних таблиць, презентацій, тестів тощо. Сучасний вчитель повинен володіти інформаційними практиками для впровадження таких моделей навчання, як адаптивне навчання, синхронне та асинхронне, змішане, самостійно направлене навчання, дистанційне, хмарне та мобільне, віртуальний клас, перевернутий клас, система управління навчальним процесом, гейміфікація, персоналізація, цифровий сторітелінг тощо. Цифрові технології дозволяють зробити процес навчання мобільним, диференційованим та індивідуальним. При цьому технології не замінюють викладача, вчителя, а доповнюють його. Таким заняттям властиві адаптивність, керованість, інтерактивність поєднання індивідуальної та групової роботи, часова обмеженість навчання. Усе, що може робити вчитель без сучасних інструментів, конкурувати з Google, тобто надавати інформацію. Та й учням треба навчитися працювати з інформацією, оцінювати інформаційні джерела, вміти працювати в команді, аналізувати та презентувати кінцевий продукт не лише в текстовому форматі. Учням цікавіше онлайн, ніж лише підручник і записи крейдою. Вони відсиджують уроки, щоб нарешті повернутися до гаджетів. Наскільки просунутим юзером має бути сучасний вчитель? Ми добре знаємо, що ніяка цифрова технологія сама по собі не дає доброї освіти. Тут важливі вчителі, які матимуть гарну підготовку для роботи з цифровими мультимедійними технологіями та розвитку цифрової компетентності у школярів. Тому сучасному педагогу для успішної професійної діяльності необхідно опанувати новітні цифрові технології. Чи стане перевірка навичок цифрової компетентності частиною сертифікації? У 2017 році Європейська комісія опублікувала Європейську рамку цифрової компетентності вчителів. За допомогою Європейської рамки цифрової компетентності вчителі можуть визначити рівень своєї компетентності у роботі з цифровими технологіями та побачити особисті потреби у підвищенні кваліфікації у цій сфері.
Європейська рамка цифрової компетентності також показує, які цифрові компетенції необхідно передати майбутнім громадянам. Зрозуміло, що у світі, який стає дедалі більш діджитальним, вчителі теж мають пристосовуватися до нових реалій. Втім, набуття нових компетенцій та компетентностей не означає лише опанування нових методик. Мова йде про переосмислення традиційного уявлення про роль і завдання вчителя, а це для багатьох вчителів найперша перепона. Якщо вчитель подолає цю перепону, якщо він цікавитиметься новим і буде готовий взятися за справу, тоді розпочнеться процес його навчання. Щоб досягти такої стадії, вчитель має усвідомити, що йдеться передусім про сучасну освіту для нового покоління, про суспільне майбутнє, і просто відгородитися від суспільних змін неможливо. Чи потрібна цифрова грамотність вчителю початкових класів? Деякі вчителі сприймають опис цифрової грамотності наївно, як перелік програм, платформ, з якими вони мають навчитися працювати. Але найважливіше не що саме знати, а як і для чого використовувати. Йдеться не стільки про володіння інструментами, скільки про застосування їх для досягнення педагогічної мети. Інколи цифрова грамотність якраз полягає в тому, щоб для розкриття певної теми не застосовувати ніяких онлайн-технологій, бо це недоцільно. У соцмережах з'явилися вірші українського поета Тараса Шевченка, передані емодзі. Це у Шевченківські дні поезії Кобзаря написали смайликами. В добу смартфонів та соцмереж на мову смайликів переклали 7 поезій генія. З мого досвіду розкажу про цікаву роботу на планшеті чи нетбуках у Вайбері. Потрібно записати і розказати вірш смайликами. Діти від такого виду діяльності у захваті. Це не є розвага, а робота з текстом. Учні підбирають смайлики, емодзі, малюнки для того, щоб передати зміст вірша. Потім розповідають цей вірш, дивлячись на малюнки. Як часто слід застосовувати інтернет-технології? На ці та інші питання ми отримуємо відповіді згодом. До зустрічі!